Одна. Воротарь. Рухаємось далі, друзі. Ігровим днем поєдинок. Святослав Пташник буде вводити. Мариничу під удар, і м'яч залітає в дев'ятку. Неймовірний якраз гол забиває Андрій Маринич, один нуль. Святослав Пташник буде вводити. Пас вперед. Момент забирає Ткаченко. Кутовий. Віткін буде розігрувати. Пас на Воронкова. Воронков забиває. Комбінація батько-син. Зараз Воронков старший на Воронкова молодшого. І п'яту. Кутовий. Віткін буде розігрувати. Мельник на партнера. Мельник! три нуль. три нуль. Сергій Мельник. три нуль. Сергій Мельник. Сьома хвилина поєдинку. Мельник. Передача праворуч. Віткін. Віткін. Ткаченко на місці. Переводить м'яч на кутовий. Воронков обігрався батько з сином. Знову Віталій. Воронков старший на Віткіна. Момент. Відбивається КНУБА. Лягає. Воронков на партнера. Передача не забиває Віткін. Тайм-аут.
Так, страхуй.
Кутовий. Кутовий Джафаров. Розігрує. Джафаров! Момент! Не забиває Святослав Пташник. Неймовірна нагода. Віталія вже знімається. Ну і Мельник забиває четвертий гол. Той повертає на партнера праворуч. Маринич, Андрій з м'ячем. І забиває п'ятий гол. Хет-трик Сергій Мельник.
Я захожу.
Той повертає на партнера праворуч. Маринич, Андрій з м'ячем. Покров з м'ячем. Маринич. Праворуч Мельник. Снік, помилка, перехоплення. Момент, удар, кутовий заробляє. Ілля Скиценко перший на виході, Пташник. Мельник на Маринича, Маринич. Маринич ліворуч. Пташник, шість нуль. шість нуль, Покров Божий забиває шостий гол. Скиценко перший на виході, Пташник. Мельник на Маринича, Маринич. За боковою Данило Соловко буде вводити, розігрує на Віталія Воронкова. Воронков пас вперед, Владислав пробиває. Ткаченко, Воронков і нуль сім. Забиває Віталій Воронков. За боковою Данило Соловко буде вводити, розігрує на Акція розіграна Покровом. Ткаченко на місці. Кидання вперед. Солодко. Перехоплення ліворуч. Воронков ще далі. Віткін. Центр. Воронков повз ворота. Момент. Воронков. Віткін. Момент. Воронков не забиває. І такий м'яч залітає у ворота. Макс, хто забив? Момент. Воронков. Момент. Пташник повз ворота. Ніч ліворуч. Пас вперед. Мельник не забиває. Мельник. Пий. Готовий удар. Пташник забиває дев'ятий гол. нуль дев'ять стає рахунок. Пий. Готовий удар. Пташник вперед на партнера. Мельник. Передача на Джафарова. Джафаров. Да, праворуч. Пташник не забиває. Не забиває зараз Віткін. Воронков. Не проходить ця передача. І забиває тут двадцять сьомий номер КНУБА. Відзначається. Відзначається Ілля Віткін. Воронков. Не проходить ця передача.
Момент, Віткін не забиває. Неймовірна нагода. Зараз порожні ворота Віткін не влучає. Стеценко ліворуч, Пташник. Пташник на Джафарова. Простріл. І ще один гол залітає. один одинадцять. Макс, хто забив? Ну, Стеценко ліворуч, Пташник. Пташник на... <clears throat> на Джафарова, Воронков, Мельник. І ще один гол залітає. А щас скажу. <clears throat> На Джафарова, Воронков, Мельник. Піщук, перехоплення, Фещенко. Атака КНУБА, десять секунд. Фещенко і м'яч у ворота. два дванадцять стає рахунок. Піщук, перехоплення, Фещенко. Атака. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується два дванадцять. Перемога Покрова.